Змагання патріотів. В Олександрії пройшли фінальні змагання у рамках проекту «Захисник Кіровоградщини». Нагадаю, обласна програма національно-патріотичного виховання стартувала у вересні. Протягом місяця для старшокласників з усіх районів проводили триденні військово-польові збори за участі воєнних інструкторів та спецпризначенців. На завершення більше сотні старшокласників показали здобуті вміння. За перше місце боролося двадцять команд з усіх районів області та Олександрії, яка виступала поза конкурсом. Змагалися майбутні захисники у чотирьох дисциплінах: стрільба, відтискання, розбірка, збірка автомата та перетягування канату. У підсумку перемогу здобула команда із Гайворонського району, друге місце в Устинівського і третє у Новгородківського району. Проект «Захисник Кіровоградщини» планують продовжити навесні наступного року.
Безумовно, ми цей проект будемо надалі розвивати, будемо його продовжувати. Можливо, ми будемо залучати до навчання інші, інших фахівців. Я думаю, немає меж для вдосконалення. Ми, безумовно, разом з нашими колегами із департаменту освіти, із департаменту молоді та спорту обов'язково додамо нові речі до цього проекту для того, щоб він мав своє продовження.
Цікаво було те, що переможця не було видно одразу. Тобто приїхали всі наскільки рівні, всі приїхали підготовлені. І тільки вже в запеклій боротьбі показали, хто є найкращі. Всі території спрацювали добре, всім велика подяка. Я думаю, що ми навесні зустрінемося, можливо, вже з проектом новим, з дівчачим проектом. А на слідущу осінь десь і на іншій території проведемо такі самі обласні змагання вже з хлопцями.